Шановні, це "Упс, а що трапилось?" Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Повернення героїв. Україна звільнила з козлячого полону захисників Маріуполя, азовців та наших морпіхів. Всього двісті п'ятнадцять героїв.
Сьогодні нам вдалося визволити з російського полону двісті п'ятнадцять наших людей.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули.
Дякую за те, що ви зробили, і за те, що вистояли заради нас. Обміняли наших воїнів буквально на непотріб, тому що Вітя Медведчук реально нікому не потрібен. Звісно, окрім свого кума, бо у Путіна є маленьке запитаннячко. Куди Вітьок дів мільярди, спрямовані на підтримку руського міру в Україні? Не переймайся, Вікторе. Коли Росія капітулює, ти знову повернешся в нашу рідненьку в'язницю. На Росії оголошено часткову мобілізацію та повну могилізацію. Не з першого разу, але дійшло до студії та записало відеозвернення до росіян. Оголошена часткова мобілізація.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
триста тисяч біосміття поїде воювати за путінський режим. Російська влада заявила, що на фронт будуть відправляти лише військових з бойовим досвідом.
Призыву на военную службу будут подлежать только граждане, которые в настоящий момент состоят в запасе. И прежде всего те, кто проходил службу в рядах вооруженных сил, имеет определенные военно-учетные специальности и соответствующий опыт.
Але що каже російська влада, це завжди херня з-під коня. Тому до лав орків вже забирають айтівців, бухгалтерів, бомжів, кнурів та ув'язнених. Як сказав наш боженька Залужний, ми розбили професійну російську армію, знищимо й аматорську. Буде свинячо-собачий вінегретик. До фронту доїдуть не всі. Точніше, доїхати можуть не тільки всі, мало хто може це зробити. Звичайно, якість мобілізованих росіян бажає кращого. Це ж росіяни. Ще на шляху до військового вишколу бидло почало пити горілку літрами, скандалити та влаштовувати бійки.
В алкобатальйоні вже є перші втрати, а до фронту ще ніхто не доїхав.
Я не тебя снимаю. Почему не меня? Ну подожди, я снимаю военкомат. А меня как снимать? Вот он я, на передовую едем. Вот он чё. А вот он я.
Хаймарс, побачивши це лайно, просто відмовиться стріляти, бо це навіть якось соромно вбивати залповим вогнем те, що можна завалити каменем та палицею.
Пошел ты с своими двумя шеренгами.
Прогнозуємо серйозне зростання виробництва пакетів. Нічний дозор роздає повістки. У Бурятії для нічної роздачі повісток залучили вчителів. Викладачі російської літератури та математики ходять по будинках колишніх учнів і роздають їм запрошення на швидку смерть.
Вы извините, нас тоже обязали, мы со школы вообще. Нам нужно соседу, соседу просто повестку. Вот он вообще дома?
У них просто генератор якоїсь хуй там, розумієш? Я не можу передбачити, що буде наступного разу. Треба було тоді не скидатись їм на штори та випускний подарунок, пацани. <laughs> Орки воюватимуть за дідів дідівською зброєю. Здається, хвалені необмежені запаси зброї Росії, як і все російське, виявилися смішним обманом. Росія вже вичищає дореволюційні військові склади зі списаною зброєю або викопує зброю з могил дідів.
Это пацанам-танкистам такую шляпу выдали.
Мобілізованим ванькам вручають напівзгнилі автомати Калашнікова. Навіть звиклі до всього гнилого росіяни в шоці від озброєння.
Ну, вон автоматы получаем.
Цікаво подивитись на це сміття у дії. Автомат розвалиться ще в руках чи стрільне в голову власникові. Обидва варіанти підходять. Шановні, в цьому випуску немає рекламної інтеграції. Тож, якщо вам подобаються новини, від яких метелики в животі, ви можете підтримати нашу редакцію. Якщо ви за кордоном, зробити це дуже просто за допомогою нової функції YouTube «Супер Спасибі». Потрібно натиснути ось тут і зробити ось таку штуку. А якщо ви в Україні, то можете скористатись посиланням на банку редакції під відео. Дякуємо вам.
Тік-ток війська вже скінчилися. Кадиров оголосив, що у Чечні не буде мобілізації. За його словами, республіка перевиконала план призову на двісті п'ятдесят чотири відсотки. Як вони це порахували?
Мы патриоты, мы что готовы защищать свою родину ради религии, ради своего народа, дома и бомба бандоша двести пятьдесят четыре процента план перевыполнен.
Насправді ж, головнокомандувач тіктокерів дуже боїться масових протестів, які можуть спалахнути в Чечні через мобілізацію. Вони призведуть до прекрасної кончини Кадирова і повного розвалу тікток-хаусів у Чечні. <laughs> Будду втягують у війну. Мобілізованим бурятам роздають не бронежилети та спальні мішки, а буддійські обереги. У Бурятії голова району зайшов до автобуса і видав майбутнім двосотим ниточки обереги, щоб все було добре.
Чтобы у вас все хорошо было, берегите всегда ее с собой. У каждого у вас свой оберег.
Робимо ставки, наскільки цей оберіг допоможе їм під час очної зустрічі з нашою гаубицею. Є підозра, що буддійські боги накладуть санкції на росіян та пошлють їх в глибочезну сраку. Будда наш! Щури біжать з корабля. В перші ж секунди після оголошення мобілізації в Росії викупили всі квитки на літаки до Стамбулу та Єревану. На кордонах Грузії, Фінляндії та Монголії вишикувались багатокілометрові затори. Ну, ви знаєте росіян, вони своїх не кидають.
Как видите, пробка у нас создалась от Верхнего Ларса до самого Нижнего Ларса.
Але якщо ви думаєте, що всі росіяни, які тікають від мобілізації, це гарні росіяни, то я вас розчарую. Це ті ж нацисти, тільки ще й сцикуни. Тому і відношення до них відповідне. Фінляндія анулює візи для валянків, а казахи влаштували їм вікторину з цікавими запитаннями.
Сейчас мы проверим, действительно ли гражданам России труднее снять квартиру в Казахстане, чем, допустим, казахстанцам.
Еще такой вопрос, а вы сдаете гражданам России?
Ну, вообще, скажите мне, Крым чей?
Можу тільки додати «Алга, Казахстан». Любиш зет – люби нахер піти. На російсько-грузинському кордоні не пропускають машини з наклейками Z та V. Вони що, поїхали туди з наклейками Z та V? Ні, серйозно?
Які вони тупі, ну чесно. Грузини розвертають машини і посилають за російським кораблем. Це створило паніку в чатах патріотів, які тікають зі своєї улюбленої країни. Тепер рашівські емігранти обговорюють, чи знімати георгіївську стрічку з машини, чи можна перетинати кордон самокатом і як вирватись із рашки нелегально через ліс. А що таке? В інтернеті ви леви толсті, а на ділі росіяни прості. <laughs> Шановні, легендарне шоу «Пожежа» повертається! Тільки в офлайн форматі. Ми з Дантесом хм, да, їдемо в європейські міста, щоб влаштувати там справжню українську пожежу. Приходьте побачитись, посміятись та задонатити на зе ес у. На кожному івенті на вас чекає спеціальний зірковий гість. Інформація щодо цього вже скоро. Посилання на квитки під відео. Все одно грали як без ноги. УЄФА вирішило відсторонити збірну Росію від жеребкування на Євро двадцять двадцять чотири, яке відбудеться дев'ятого жовтня. Також ер еф фактично відсторонено від футболу збірних принаймні до остаточного завершення війни з Україною. Не здивуємось, якщо звільнених від роботи футболістів відправлять на фронт. А що вдома сидіти, цицьки м'яти, якщо можна батьківщину захищати? Після війни, якщо виживуть, будуть грати у паралімпійській збірній з футболу. Пішли вон звідси! Конгресмени С Ш А закликають президента Байдена ініціювати виключення Росії з Ради безпеки ООН. Нагадаю, Росія є постійним членом Радбезу і має право вето. І це нонсенс! Адже, являючись одним з головних гарантів миру на планеті, Росія розв'язала війну. І тепер ООН не може її за це засудити, тому що Росія накладає на це вето. Це все одно, що Чикатило був би суддею на власному процесі. Цілком підтримує рішення Конгресу С Ш А. Єдине право, яке має залишитись у Росії – стулити пельку. Кім – приборкувач тигрів. Росіяни не тільки здаються, а й продаються. Губернатор Миколаївщини Віталій Кім викупив у окупантських солдатів бронеавтомобіль «Тигр» за п'ять тисяч ворожих доларів.
У нас появился еще один тигр, ну, тигр у нас уже третий, но первый по такой процедуре. Помните, Ванек писал о том, что мы покупаем технику? Ну вот он, этот тигр, который приехал Э, уже не отжатый, а куп- купленный.
Вітаємо Віталія з обновкою, яка буде працювати на нас. Російські військові краще торгувати, ніж воювати. Як то кажуть, бери шинель і їхай нахуй. <laughs> Народжені повзати не літають. Авіакомпанія Turkish Airlines відмовилась навчати російських пілотів. У зв'язку з посиленням санкцій навчальний центр цієї компанії змушений припинити роботу з компаніями з Росії. Експерти кажуть, що це серйозний удар по системі підготовці пілотів, позаяк для навчання в Європі двері вже закриті. Хм, як на мене, рішення дуже логічне. Навіщо вчити російських пілотів літати, якщо літаки не ремонтуватимуться через санкції і просто перестануть підійматися в небо? Тож кінний візок – майбутнє Росії. Пани воювати не будуть. Хлопець із команди Навального під виглядом військкома зателефонував синові Пєскова Миколі та запропонував тому приїхати завтра у військкомат.
Алло.
Здравствуйте, Николай.
Это кто?
Это военный комиссариат с вами разговаривает. Вы сейчас можете говорить?
Могу.
Значит, я почему вам звоню? Вам сегодня была отправлена а, повестка, а, в том числе и госуслуги, и, через, и на, на бумаге она к вам приходила, и вы а, пока еще не отозвались. А там был указан номер, по которому вы должны перезвонить и завтра в десять утра явиться в военный комиссариат.
Микола відповів, що нікуди не приїде, адже він син Пєскова і вирішуватиме питання своєї мобілізації на іншому рівні.
Придете ли вы завтра в военный комиссариат? В десять утра мы вас ждем.
А вы, это самое, десять утра, естественно, завтра я не приеду.
Так.
А вы должны, вы должны понимать, а, если вы если знаете, что я господин Песков, насколько это не совсем правильно, чтобы я там находился.
Да. Угу.
Короче, я буду это решать на это самое, я буду это решать на другом уровне, как бы, если это мне надо, мне надо как бы понимать, что и как надо правильно сделать.
Звичайно, не один пан не поїде на фронт, а й далі витрачатиме вкрадені у держави гроші. А воюватимуть буряти та жебраки із глибинок. Бо, як кажуть, якби пан за плуга взявся, то й світа б відцурався. Референдуми проходять на колесах. На окупованих територіях проходять псевдореферендуми за приєднання нашої святої землі до якогось гівна. <laughs> Організація вражає, голосування проходить на лавочках та на дитячих майданчиках. Все, за що береться Росія, виглядає як посміховисько.
На колесико, это тайна. Вот держите ручку. Нет, нет, вы должны пройти туда, потому что не должны никто видеть, понимаете? Вот там вот на колесике. Вы поняли?
На щастя, у цьому цирку беруть участь лише три божевільні бабці, які ностальгують за дефіцитом ес ер ес ер і своїми ще не обвислими цицьками. Путін і пустота. Єдиний союзник Росії, який постачає їй зброю для ударів по нам – Іран. І ось за це його покарала карма. В Ірані відбуваються масові протести проти режиму. Люди зносять поліцейські кордони, протести відбуваються у вісімдесяти містах. Одне з них після вуличних боїв повністю захоплене демонстрантами. Може так статися, що незабаром влада в Персії зміниться, і безпілотники шахіди вже будуть на озброєнні України. А Росія залишиться зовсім одна. Бо навіть навіжений північно-корейський диктатор Кім Чен Ин заявив, що не буде поставляти зброю Росії. Розпаковка чек. Наше зе ес у знайшли кинуту російську машину, в яку орки складали награбоване в Україні. Набір, м'яко кажучи, дивує.
Відео номер два. Розпаковка. Що вони тут понабирали? Гребані голодранці, блін.
Голодранці вкрали кросівки, повидирали дроти, поцупили мультиварку, микрохвильовку та інші не найцінніші речі, які варто було б тягнути за сотні кілометрів.
Класика. Мікроволновка. Тут, судя по всьому, мультиварочка.
Укомплектування теж чудове. Росіяни просто скидали все купою в машину. Боже, з ким ми воюємо? Типові середньовічні варвари. Симоньян зробила камінг-аут. Пропагандистка Симоньян зізналася, що вона не жінка.
Я, естественно, не подлежу призыву, не военнослужащая, не женщина.
Дякую, звичайно, за відвертість, але нам не потрібні підтвердження аксіоматичних речей з твого брудного рота. Просто йди нахер.
Росіянки виходять заміж за трупів. Самотні жінки на Росії придумали чудовий бізнес-план. Майбутніх мертвих військових вони вмовляють перед відправленням на фронт розписатися.
Том, что ваша девушка просит вас расписаться с ней.
Да, она просит меня расписаться с ней, чтобы в случае чего, чтобы она получила выплаты социальные.
Выплаты, выплаты какого рода?
Что мне Ну, когда когда погибают.
Так жінки отримуватимуть пільги чоловіка військового та у разі його смерті зірвуть джекпот – сім мільйонів рублів. Нарешті адекватний бізнес. Ну і наостанок. В пятом поколении коренной москвич, не хожу на митинги, не втираю дичь. Тімоті раптово вилетів із Росії до Ташкенту. Раніше він казав, що зробить усе, що від нього потрібно, щоб захистити свою батьківщину.
Вы можете ни на секунду не сомневаться в том, что если беда придет в наш дом и наша страна окажется под угрозой, я, собственно говоря, приму все меры и встану на защиту этой страны. И буду делать это не хуже тех, кто отслужил, поверьте.
Виходить, що саме зараз батьківщині потрібно, щоб він з'їв ще тарілочку плову. Упс, а що трапилось? Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Розповсюджуйте це відео в своїх соціальних мережах. Не забувайте про підписку, дзвіночок, закусіність догори та суперспасибі, якщо ви за кордоном. Па-па!